Петро І знищив 300-літніх старців, рубав вікно в Європу, привіз картоплю і так далі. Окей, друзі, а яке це відношення має до України і українців? Нагадаю, що при правлінні Петра І Україна не була під його владою і остаточно попала під його владу після Полтавської битви, після 1709 року. На мою думку, найбільшої геополітичної катастрофи тодішньої Європи. Ось саме Полтавська битва. Ви її, напевно, під таким кутом не розглядали. Швеція, до речі, після того не оговталась в тому масштабі, якою вона була великою до цієї битви. Тому, друзі, роль Петра І в історії України сильно переоцінена. Він в себе там на Московщині рубав вікно в Європу, а ми туди ходили через двері. Ми були частиною Речі Посполитої, частиною Європи тоді. Тому при чому тут Петро І? Картоплю він нам, бляха, привіз. Він своїм московітам її привіз, а до нас вона знову ж таки в Речі Посполитій появилась щось на 120 років раніше, ніж в Московії. Часто, дивлячись на історію України, оці совкодрочери і імперські дрочери, вони дивляться через призму імперії на Україну, забуваючи, що Україна була окупована імперією, але значно пізніше. І, відповідно, Україна була самобутнім регіоном. Всі дослідники, які проїжджали через територію України і доїжджали до Росії, були здивовані, наскільки відрізнялись народи українців і росіян. І цих описів є купа. Від Боплана там і до інших подорожуючих. Захочете, знайдете описи українців в той чи інший період і описи росіян. Наскільки оці подорожуючі по Російській імперії були шоковані, наскільки відрізнялися люди тут і там. Тому при чому тут, бляха, Петро І?